Отам вода вікно маленьке, таке кругленьке.
Тут жили польські офіцери, так? Ага.
Там стриг, там знайшли скарб. Один чоловік і другий, але вони тільки до року пожили і все.
Угу. Ага. А в яких роках той скарб знайшли? Це ж це ж е, сорокові десь?
А? Ні, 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 після війни вже.
Ага, в п'ятдесятих.
І не п'ятдесятих, а вісімдесятих.
Ні? Аж вісімдесятих.
Так.
А що то був за скарб?
Дуже багато золота.
Ого.
Дуже. Бачите, вони знайшли і довго не, не прожили.
Угу.
До року все пішло, і чоловік, і жінка, і діти.
А й внаслідок яких обставин? Що з ними сталося?
А?
Що з ними сталося?
Ну, хто його знає?
Ніхто не знає. Дивіться, але та історія щось писали в газетах, чи то просто між людьми таке ходило? Таке, ну, тобто.
Що?
Ну, чи то було відомо в Тернополі? Ну, така та історія про той скарб.
Ніхто не знав.
Не знав. А звідки ви знали?
А?
А звідки ви знали?
Бо тут Сосіна жила, сусідка, вона до моєї мами ходила.
Ага. Мгм, і розказала.
І вона сказала, вона Біблію принесла була. Біблію тисяча сімсот якогось року.
Ого.
А моя мамаша взяла Гронським віддала.
Ай-яй-яй.